Пане Романе, а стосовно цих зустрічей, ну, будемо називати їх певним чином перемовинами, формат, е, американці з росіянами продавили те, що хотіли, тобто Європу виключити зі столу перемовин, а втрьох е, домовлятися про щось, от таким чином, про який ми зараз поговорили, тому що виходить, що а, так, європейці кажуть, що і до, і після їх повідомили. Ну, це ж замало. Знову ж таки, якщо брати двадцятипунктний мирний план, Сибіга каже, ми підписуємо з американцями, американці з росіянами, підпису Європи не буде. Тобто є пункт про включення України на максимально короткий термін до Є С, є пункти про гарантії безпеки стосовно коаліції охочих європейських країн, але підпису Європи не буде. Ну і як, на ваш погляд, це виглядає? І Європа сприймає нормально?
Давайте скажемо так. Я сприйняв слова пана Андрія як тактичні кроки, як і все інше. Поки що, поки що, хто, що, коли підписує, це приблизно як за два тижні до Давоса, що вже будуть підписані гарантії безпеки і план відбудови, пам'ятаєте? В Давосі ми шукаємо стіл і ручки, на якому це буде вже підписано. Підписали? Точно так і ці твердження. Вони абсолютно правильні. А набагато важливіша теза в усіх нині про те, що а ще краще справи, що Україна з Європою працює спільно в переговорному процесі. Над цим треба працювати. В тому числі, отже, найлегкий дуже інструмент. Звідки в переговорному процесі взялися шановані Україною Об'єднані Арабські Емірати? Що Трамп прийняв рішення? Так Україна хоче, щоб там була Європа. І тому бере з собою представника Європи. Тому в цьому відношенні маневри дипломатичного характеру по переговорному процесу більш ніж достатні. Тут важливо, щоб після виступу Зеленського в Давосі, а, щоб це не було сприйнято Європою як, ну, певні а, дорікання. Воно по-різному сприйнято. <clears throat> Знову ж скажу, там у цьому виступі не було неправдивих речей. Однак, як, <clears throat> як це сказано, оце могло зачепити європейців.
Стосовно дедлайнів, знову ж таки, після цієї зустрічі розпочалися певні, скажімо так, інсайди, що, можливо, у Трампа знову є дедлайн. Чому? Тому що вибори в Конгресі в листопаді місяці, йому за кілька місяців потрібен результат, щоб продемонструвати нарешті, що він не безсилий у цьому плані, а міцно тримає і досяг того, що казав. На ваш погляд, побоювання певним чином і деяких кол в Європі, що Трамп може покинути, в чергове покинути, безпідставні, чи все ж таки це можливо за певних умов?
Трамп не покине цю стежку, бо мова ж не йде про відносини Трампа і Зеленського. Мова йде про відносини Трампа і Путіна. Розмови про те, що Трамп незадоволений, про те, що це все балачки. А насправді в цьому треку Трамп добивається свого. Він, максимальна його мрія – це союз із Росією проти Китаю. Він помиляється. Це неможливо. Це в першу чергу неможливо. Це означає, що це не унеможливлює близький союз між Трампом і Росією. А за цим стоїть вічність перебування в цьому процесі Трампу, бо іншого способу, іншого способу бачитись, говорити, зустрічатися публічно, не публічно у Трампа і Путіна немає. Це е, два вороги, які силою України приречені один одного ненавидіти, але працювати один одному, торгуватися. І нікуди він із цього, цієї колії переговорного процесу, бо вона, даруйте, але вона мені нагадує паскудну е, російську дорогу, в якій ото можна вскочити автомобілем, кинути кермо, і він буде по цій колії рухатися до безкінечності. Головний а, тут у цій ситуації переговірник – це Збройні Сили України. Все інше, включаючи удари по санкційному флоту, підсанкційному флоту, це союзник цього процесу. І це дуже важливо розуміти. Якщо ми це розуміємо, от тоді у нас є центр, на який треба звертати увагу, і все інше, що навколо, як і Трамп. Він є, тому збираються, говорять, його не буде, не будуть збиратися, але ситуація від цього, від цього не буде змінюватися. Трамп не піде з цього процесу, бо це не мотив України чи Європи, це мотив Трампа знаходитись у цьому процесі, бо це дорога до можливості а, спілкування з Путіним. А у Путіна що? Анкоридський дух. Ну, хочеться зв'язити, ну, заради того, про що ми говоримо, не буду.
Стосовно тактичних кроків, скажімо так, американці заявили, знову ж таки, з посиланнями на американців зазначено, що вони розраховують, можливо, зустріч Зеленського з Путіним організувати. І президент України напередодні заявив: я готовий, будемо обговорювати території і атомну станцію Запорізьку. Навіщо Зеленському Путін? І саме зараз? Це заяви, знову ж таки, тактичного плану чи про що?
Ну, зверніть увагу, тут треба віддати прозорливості українського воєнно-політичного керівництва. Зустріч удвох – так, так. Зустріч у трьох – так, так. Зустріч з Путіним – так, так. Результат скрізь зеро. Тому, з моєї точки зору, хоче Трамп, хай буде. Результат буде точнісінько такий, як і все інше. Це наперед воно зрозуміло. Чи буде така зустріч? Путін на неї не піде. Вона з, з точки зору Путіна неможлива. Але е, я розумію прекрасно, що і Зеленський на неї не пішов. Але Зеленський заради тактичного кроку, щоб сказати Трампу, я погоджуюся. Путін у відповідь скаже, хай приїжджає в Москву. Зеленський скаже, хай приїжджає на Хрещатик. І всі залишилися при своїх інтересах.
Щодо Європи, знову ж таки, багато разів ви казали, Європа набирає сили, Європа суб'єктна, Європа міцно більш-менш тримає на пульсі багато питань. Але що ми маємо? Виступ генсека НАТО Рютте дуже цікавий. Декілька тез. Приведу його, ну, буквально дослівно. Євросоюз не може забезпечити бойові дії, ну, тобто підтримку України в бойових діях без Сполучених Штатів, це треба визнати. Якщо ви вважаєте, що Європа здатна захистити себе, продовжити мріяти, каже Рютте. Без Сполучених Штатів це неможливо. І стосовно кредиту дев'яносто мільярдів, знову ж таки, Євросоюз не повинен накладати обмеження, ну, тобто є проблеми всередині. Французи хочуть свою зброю продавати, німці хочуть максимально свою зброю продавати, американці хочуть максимально виключити, але ж немає великих можливостей. І знову ми маємо і тут проблеми. Guardian пише взагалі, що французи виступили проти, щоб Storm Shadow закупали у британців на потреби України, накупували якісь їхні ракети, яких поки що немає, тому що їх не виробили. От що ми маємо тут, пане Романе? Чи не здається вам, що все ж таки європейці певним чином не можуть зібратися остаточно з силами?
Перше, Теско, що вас прошу? Оце як е, пише Guardian, читайте й Телеграф, тому що Guardian це, це ліва газета, ну, лейбористів, Телеграф права.
Ну добре, але ж все ж таки... Ну, відкинемо, відкинемо ракети, але ж Рютте це все сказав.
Ні-ні-ні.
Рютте це все сказав.
Я, я все, все чудово розумію. Давайте вернемося до теми виступу Рютте. А дивіться, ну, чесно кажучи, в Давосі після виступу Дональда Трампа таке враження було, що за декілька хвилин на вулицях почнуть стріляти.
В гру вступає Рютте. Цього чоловіка можна ненавидіти, але він цю історію продав Трампу. Це він її продав. І Трамп окляк. Він почав говорити про те, що ми спільними зусиллями будемо використовувати територію Гренландії. Хтось скаже, що це пауза, бо він приїде в Вашингтон, там йому щось інше скажуть. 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 Але зверніть увагу, як провернув ситуацію Рютте. Тепер в мене питання до нас двох. Те, що говорить Рютте, це для того, щоб говорити, чи для того, щоб чув Дональд Трамп? Для того, щоб чув Дональд Трамп. Я вам гарантую. двадцять чотири мільярди, які виділені для закупівлі зовнішніх закупівель по допомозі України, Україні, наполовину призначалися з самого початку Сполученим Штатам Америки. Наполовину. Бо всі знали прекрасно, що є частина озброєнь, які тільки там можна взяти. А Рютте каже, хлопці, не піднімайте гвалт. Ми пообіцяли, давайте купимо все це там, для того, щоб не... Ну, не буди лихо, поки тихо. Пам'ятаєте це прислів'я? А Рютте дуже чітко це розуміє. Він каже, ми не можемо. Він не каже, що ми не зробимо, що ми не зможемо. Він каже, що ми не можемо. Макрон десь далеко там, розуміючи, що йде до фіналу, він каже, так а казали, що тут Америка, Америка, ми ж це робимо французи. Так само про е, ракетах для Петріот. В Європі знають. Європа почала виробляти ці ракети. Але хоче Трамп, щоб у нього купували, давайте в нього будемо купувати. Тепер Гардіан каже, що все, Storm Shadow не будуть купувати, ні. Не про те мова. В Європейському Союзі є порядок закупівель. Пункт номер один цього порядку – купувати в Європі, і якщо це для потреби України, то в Європі і в Україні, якщо в Україні є виробництво цього. Це пункт номер один. Пункт номер два цієї позиції – це е, купівля у Сполучених Штатів Америки. Пункт номер три – це купівля де-інде, якщо немає. Що відбувається зараз? Переглядається ця методика. І так, перше – це Європа, Україна. На третю позицію ставлять Велику Британію, якої там не було. І не було там. А на четверту позицію ставлять Сполучені Штати Америки.
І насправді оцей гвалт, про який писали Guardian і Telegraph, як чітко видно із статті Бернса у Телеграфі, це розмова про зміну методики а, закупівлі, а не про Storm Shadow купувати чи не купувати. Ще одна річ. Всі забуваються. Storm Shadow – це спільна франко-британська розробка. То про що тоді французи говорять? Вони все рівно ділять прибуток в рівному. Звідси е, дуже багато таких речей, які зараз витягуються наверх для того, щоб там, там десь вбити клинчик. Перше, е, об'єми закупівель для, для потреб України колосальні. Це десятки мільярдів, мільярдів доларів і євро. Задача зараз дуже проста – знайти відповідь з цих питань. Чому Пісторіус почав говорити, що ми вже не зможемо постачати? Бо він же бачить, що французи з британцями ділять бюджет, а німецьке де? Німеччина ж не може. Тому і розкрутили заяву Аліси Вайдель про те, що вертайте гроші назад. Це, це ж не є... Вони все рівно не в уряді зараз. Вони не визначають політику. Так, можуть колись визначити.
А, вони ж будуть в уряді, більш за все, що нас...
Будуть, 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 і, може, Ле Пен у, о, чи Барделла будуть у Франції, але ж ніхто зараз не цитує Барделлу і Ліпеншу. А тут взяли і розкрутили на весь світ. Чому? А ви забули про нас, панове з Лондона і Парижа. А наша де доля? Ми тут стараємося, стараємося. От. А ви забулися про нас. Тому це, це всього-навсього, скажімо так, дискусія за предмет освоєння капіталу.
Добре. А як ми тоді можемо говорити про об'єднану європейську армію, якщо навіть в цих питаннях консенсусу ну ніякого немає, вибачте за це слово. <laughs> Тому що як тоді про європейську загальну об'єднану армію говорити взагалі?
От на цьому і є справа. Я рекомендую всім подивитися матеріал в Телеграфі за двадцять шосте, де йде мова про будівництво Супер-Європи. Або ще називають Європейської імперії, або Об'єднаних Штатів Європи, де написано: задача дуже проста. Із маленьких і середніх сварливих держав створити серйозну організацію, яка зможе диктувати в тому числі правила гри в світі. І насправді Давос, що він зробив? Він підштовхнув європейців до того, щоб вернутися до цієї ідеї, про яку говорив Валерій Жискар д'Естен, що Європа має бути з'єднана настільки, щоб вона могла впливати на ситуацію в світі. Я не знаю, чим це завершиться. Не знаю. Розуміючи сварливість цих маленьких державок. Але у цій статті, величезній статті, є одна річ, яка нарешті-решті прозвучала. Європа без України забезпечити безпеку свою не може. Тому, коли йде мова про вступ України в дві тисячі двадцять сьомому році, мова йде про, власне, те, що Збройні сили України і мають стати кістяком, основою європейської безпеки. Бо Європа не вірить ні в п'яту статтю, яку чомусь втюхують Україні, і не вірить в відданість ідеї НАТО Дональда Трампа. Тому задача дуже проста зараз – знайти спосіб, щоб до складу Європейського Союзу були прийняті дуже швидко не тільки Україна, Молдова, а й Грузія, шість західнобалканських, Косово і Гренландія. Бо Данія то є членом Європейського Союзу, а Гренландія – ні. Зверніть увагу, про це, про це ніхто ніде нічого не пише, але починаючи з другого дня, як завершився Давос, в Брюсселі йдуть постійно консультації навколо цього питання.